Друзі, ви не повірите, я зараз стою на найвищій вершині Атлантичного океану. Це вулкан Тейде. Діаметр кратеру вулкана Тейде шістнадцять кілометрів. Люди кажуть, що це на краю світу. А я б ще додала, що немає такого краю світу, де б не було наших, наших українців. Друзі, всім привіт! Мене звати Соня Адамська, і сьогодні ми поговоримо про наших українців, які через війну переїхали на Канари. Спочатку я замислилась, українці шукають притулку на Канарах, та взагалі як таке може бути? Це ж суцільний курорт, як там можна постійно жити? Взагалі чим займатися на тих островах? Адже українці не з тих людей, які будуть постійно лежати на пляжі та проживати сієсту. Чим українські шукачі притулку займаються на Канарах, я полетіла туди для того, щоб дізнатись і розказати вам. Друзі, на каналі Соня Адамська «Ми не вдома» є вже чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, аби не пропустити наступне відео. Тенеріфе – найбільший з семи островів не тільки Канарських, але й усіх островів Іспанії. Він розташований в Атлантичному океані біля узбережжя Африки. Площа Тенеріфе понад дві тисячі квадратних кілометрів. Цей острів є найбільш населеним з-поміж інших на Канарах. На Тенеріфе живуть майже вісімсот дев'яносто тисяч мешканців. Скільки саме з них українських біженців, офіційно статистики немає. Адже кількість українських шукачів притулку рахують по всій Іспанії, і на тепер цифра сягає понад двохсот двох тисяч. Втім, в українській спільноті на Тенеріфе кажуть, що їх приблизно шість тисяч на острові. Як їх закинуло так далеко? Тетяна розказала мені свою історію, як саме вона потрапила на Тенеріфе. Як опинилися на Тенеріфе, як довго ви тут знаходитесь?
Ну, ми знаходимося тут два роки. Виїхали ми в перші дні після початку вторгнення. Я психолог, працювала в державному управлінні справами.
Яким чином ви вибрали саме це місце? За якими критеріями? Чи, чи просто доля вас сюди закинула?
Ми не планували приїхати на Тенеріфе, і ми до цього ніколи не були на Тенеріфе. Ми взагалі не планували виїжджати за кордон, ми приїхали в Мукачево. Потім ми поїхали в Чехію. Побули трошки в Чехії. Ми з Чехії потім було дуже складно з дітьми, тому що нас, ми поїхали, нас було тринадцять чоловік, і мої подруги дали свої пізніх, з пізніх підлітків мені у відповідальність. І нас була дуже велика група людей, дітей разом з дітьми. Попробували поїхати з Чехії у Німеччину. Ми поїхали з Німеччини у Францію, і із Франції нас запросили, ми почали переписуватись. Одна чудова жінка, Вікторія Кулаженко, запросила нас на Тенерифе.
Неважко здогадатись, економіка Канарських островів базується на туризмі. На нього припадає до вісімдесяти відсотків В В П. Лише на острів Тенерифе щороку прилітає три мільйона туристів. Невелику частину доходів острови мають і від сільського господарства. Насамперед від вирощування бананів, які, до речі, тут дуже смачні. Також тут багато виноградників, де виробляють вино. Дехто з українців тут вже встиг підлаштуватися під місцеву економіку, і зараз я вам їх покажу. Тендітна, усміхнена дівчина з легкою засмагою. От на перший погляд, чесно, можна сплутати її з іспанкою. Але щойно я підійшла ближче, подивилася в ці очі, ну, друзі, ну ніякого сумніву, це українка.
Я професійна співачка, вокалістка, і я викладач музики. Займалася в Україні саме цією діяльністю. Але ж до того, як повернутися в Україну, я жила дванадцять років в Москві.
А що ти там робила?
Те ж саме, я була вокалісткою, в мене був дуже великий бенд, і так склалося, що майже усі учасники були українцями. Це було приємно. Але ж в якийсь момент я зрозуміла, в мене син, і йому виповнилося три роки, я зрозуміла, що я не хочу, щоб він був в Москві. А, бо ну, я не захотіла, я вирішила повернутися додому.
А як ти вирішила взагалі, як ти опинилася на Тенерифе?
В нас, взагалі, ми тут були наїздами, ми тут відпочивали. І як... А...
А тобто ти знала про цей острів? Тобто
Я не просто знала про цей острів, ми такі активні баришні, ми робили багато івентів, щось організовували. І тут навіть на відпочинку ми познайомилися з Українською асоціацією. І коли ми відпочивали, ми робили івенти, українські заходи. Ми дуже багато знали тут людей. І саме віце-президентка цієї асоціації «Два землі, два сонця», вона наша подруга, вона нам подзвонила і сказала: дівчата, я допоможу, давайте, приїжджайте.
Іспанія припинила виплачувати матеріальну допомогу українцям майже рік тому, з вересня минулого року. Тому нашим співгромадянам на Тенеріфе довелося швидко адаптуватися під місцеві економічні реалії. Однак при цьому тут діють різні міжнародні організації, що матеріально допомагають біженцям з різних країн. Червоний Хрест та СІАР надають безкоштовно житло та харчування на вісімнадцять місяців. При цьому цей термін може змінюватись індивідуально. Більш детально про ці соціальні програми подивіться ролики на моєму каналі. Аліса так само спробувала податися на програму від міжнародної організації та чекала, поки схвалять надання допомоги і її родині.
Але ж я lucky girl, <laughs> і в мене нічого цього не було. Ми подавалися на всі ці, що ми теж потребуємо, там та-та-та-та-та. Але ж ну якось так не склалося. Тож нам сказали зачекати. Ось ми два роки чекаємо. І тому ми зрозуміли, що чекати на, на якісь дива не треба, і ми а, отримали автономо. А автономо – це як наш ФОП, і ми стали працювати. Тобто я стала працювати як...
Ти зареєструвала приватного підприємця.
Ну, то, то це не приватне, це ти пла-, е, сплачуєш податки за свою діяльність артистичну, співочу. І ось я, я працюю навіть в цьому ресторані, в якому ми зараз співаю, і я працюю офіційно, тобто я співаю.
І ти платиш податки.
І я плачу, сплачую податки.
Так.
І так я при-, сплачую податки своєї діяльності, і зараз я викладаю в студії і працюю з дітьми.
Я слухала Алісу і не могла повірити, звідки у такої тендітної жінки стільки сили. За тисячі кілометрів від дому, в готелі від Червоного Хреста, з дитиною, без е, соціальних виплат, без роботи, чоловік на фронті, у самому пеклі. Здавалось, що може бути гірше. Але біда може знайти навіть за океаном, бо у біди немає кордонів. Ми з тобою говорили про дуже складну тему. І ти мені дозволила задати це питання, і тільки, тільки завдяки твоєму дозволу я хочу тебе спитати а, якраз про дуже болючу втрату в твоєму житті. Твій коханий чоловік. А, розкажи, будь ласка, що сталося?
В мене був коханий, і, на жаль, на жаль, війна забрала у нас. Він загинув як герой. І він був, був добровольцем, пішов на початку війни, і в травні дві тисячі двадцять другого року він загинув. Ну, я вважаю, що найкращою людиною в моєму житті, і ця втрата, вона, вона дуже важка. Але, знаєш, я, я пройшло майже два роки, два роки.
І я вважаю щиро, що ми не маємо права перед нашими героями, які загинули, віддали найголовніше життя. Ми не маємо права а, якось а, зупинятися, бо вони, вони віддали життя за те, щоб ми йшли далі, щоб ми були сильними, щоб ми щось робили і щоб ми наближали нашу перемогу.
Українцям на Канарських островах і в роботі, і в бізнесі зелене світло. Місцева влада надає автоматично право на роботу, на відкриття власної справи всім, у кого є статус захисту від війни. Правила для всіх однакові, як для канарців, так і для українців. Так зване аутономо на Канарах за типом українського ФОП, фізична особа-підприємець, можна оформити за десь тиждень-два. Але, друзі, все не так просто і райдужно. Боже, яка краса! От прям відчувається, що це заклад український за атмосферою, духом і таким креативним оформленням. Ви тільки подивіться на вхід в цей магазин, як все зроблено зі смаком. Відразу видно наш сервіс. І тут я іду вулицею, і я бачу цю вітрину, я розумію, що, ну, слухайте, ну, це точно наші відкрили, бо до, до європейців я взагалі не бачила таких красивих крамничок. Розкажи мені, будь ласка, як взагалі ти опинилась на Тенеріфе? Чому Тенеріфе? Чому там, не знаю, не Іспанія, не Франція, не Італія, а от саме Тенеріфе? Бо це ж далеко, ти бачила на карті?
Ну, дуже далеко.
Я в шоці взагалі, як це далеко від Європи.
Дуже далеко. У мене мама тут двадцять років. У мене тут мама, сестра моя рідна, мій племінник. Вийшла другий раз заміж, а він виявився канарець. І так вона попала в місцевий.
Слухай, місцевий? Тож, куди їхати з донькою після початку вторгнення, киянка Люба довго не розмірковувала. Поїхати до мами на Тенеріфе, де раніше відпочивала щороку. Але сидіти без діла на островах не стала. Одразу пішла працювати. Люба за фахом флорист, тому її взяли у місцеву квіткову крамничку і навіть без знання іспанської мови.
Ми звернулися про допомогу в Червоний Хрест, нам надали житло тимчасове. Потім е, запропонували далі йти по програмі, вивчати мову, все інше, але воно на мене навело таку, такий смуток, знаєш, коли я ну, завжди давала в житті, а тут мені треба в когось щось просити і отримувати від когось допомогу.
Е, Є люди, які це сприймають, я це не сприймаю. Мені треба дати, я не можу взяти. За два дні я знайшла роботу дуже швидко. І, як виявилося, непоганому, в гарному магазині.
Слухай, мені цікаво, а скільки заробляє флорист на Тенеріфе? От які зарплати?
А, зарплати маленькі. Знаєш, тут, тут, що б ти не робив на цьому острові, більше, ніж тисячу двісті євро, ти не заробиш.
Ага. Квітковий бізнес на Тенеріфе має свою надзвичайну специфіку. Тут квіти несуть лише у двох випадках – або на весілля, або на похорон. Тому ця обставина, до того ж невелика зарплата у магазині, змусили Любу розпочати власну справу.
Коли я пропрацювала місяць, і я зрозуміла, що я не можу просто робити ті букети, які вони роблять. Я не можу постійно робити цю похоронну якусь флористику. Ну, це, це не мій ні рівень, ні стиль, ну, взагалі нічого. І якби я так придивилася вже, зрозуміла, що до чого. І думаю, коротше, мені тут треба робити щось своє. Треба їм показувати, як потрібно працювати. Треба їх вчити стилю, смаку, прививати їм вмінь, якусь от вміння дарувати квіти і все інше.
Однак, як розпочати власний бізнес у невідомій країні? Без знання мови та місцевих законів для неї, як ймовірно для багатьох українців за кордоном, завдання із зірочкою. У чому схожість з Україною, а в чому розбіжності? Люба ділиться власним досвідом. Взагалі, чи, чи важко зареєструвати тут свою компанію?
Ні. Ні, взагалі не важко.
В тебе ж є досвід в Україні, так?
Так, в мене був досвід в Україні. Тут майже все те саме, тільки дуже великі податки.
А які тут, який процент податків ти
Ну тут перший рік я плачу тільки єдиний податок, це шістдесят євро. Зараз вони спростили. В минулому році було вісімдесят, в цьому році шістдесят. І це я плачу тільки шістдесят євро в місяць, але це перший рік. На другий рік я починаю платити дев'ятнадцять відсотків від оберту і далі, по... коротше, чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податок.
Податків.
Доходить до сорока дев'яти відсотків.
Ого. І все одно ти вирішила відкрити бізнес. Чому?
Ну а що далі? Я зру-, я розумію, що я з-, найближчий час я не повернусь додому, я не повезу туди дитину. Я дуже люблю Україну. Я не, ніколи, я ніколи не хотіла ніде жити. У мене мама тут двадцять років, у мене навіть думки не було переїхати сюди і тут жити.
А, якщо в мене, наприклад, ну не в мене, там, у е, жінки, яка мріє відкрити свій е, бутік, е, для стартового капіталу десять тисяч євро е, вистачить чи ні?
Для такого магазину ні.
Треба набагато більше.
Я взагалі отак от ми підраховували, підсчитували, ми думали, що ми в тридцять вліземо. Ні. Ми перейшли межу за п'ятдесят. Ну, але, звісно, ну, в нас не було цих грошей, того, що ми будували будинок. Все, що в нас було, все осталося в Україні в будинку. А тут, ну, тут був кредит. Ми взяли кредит.
Взяли кредит в банку, ти ризикнула.
Це було.
Хто тобі допомагає?
Чоловік, зі мною чоловік.
Твій чоловік.
Мій.
Так, як, як ви виїжджали?
Ну, Він потім до нас приїхав через півроку. Він спочатку був в Україні, він допомагав, він допомагав з евакуацією, допомагав, постачав гуманітарну допомогу. Ну, він хотів приймати, хоч він і має інвалідність після аварії,
Угу.
але він не поїхав з нами, він залишився і приймав участь. А потім через півроку, коли я вже зрозуміла, що я тут буду залишатися, я попросила, щоб він приїхав до нас, тому що ну, мені з дитиною важко було.
Що потрібно, аби українцю отримати кредит на власний бізнес на Тенеріфе? Які умови та відсотки по кредиту? Чоловік Люби Олександр називає себе менеджером проекту своєї дружини і ділиться зі мною своїм досвідом. Олександр, розкажіть нам цей секрет, дайте формулу, як україн... українцям отримати кредит в власний бізнес за кордоном. Чи взагалі це легко, чи не легко?
Е, Це взагалі нелегко, але головна формула цього успіху – це мати робочий контракт. За допомогою, так, е, якщо в тебе є робочий контракт, е, це відкриває багато дверей е, майже у, у всьому.
Ага, у вас робочий контракт. Угу.
І в першу чергу для отримання кредиту також, тому що це гарантія його повернення. Е, Є певні там вікові обмеження і суми, які ти, мо- на які ти можеш розраховувати в отриманні кредиту.
Угу.
Але найголовніше і найосновніше це те, що чим ти можеш гарантувати його повернення.
Да, і що, які в нас умови з цим кредитом, які відсотки? Чи вони схожі на українські кредити, чи ні?
Не схожі вони на українські кредити. Е, Різні банки пропонують е, різні е, відсоткові ставки, ну але в середньому можна орієнтуватися від шести до дев'яти відсотків річних, саме річних, без, е, без, так- без таких моментів, як у нас, десь е, мілким шрифтом чи ще щось, чи ще щось, що на протязі, коли ти виплачуєш, ти переплачуєш сто-двісті процентів того кредиту. Ні. Все прозоро, все чесно. Перед тим, як ти береш, е, ти о- одразу отримуєш о, повністю всю інформацію, е, навіть скільки ти переплатиш за час користування, не більше, не менше.
Угу. Тут, на Тенеріфе, за тисячу кілометрів від України, я побачила, що українці, вони і на Канарських островах. Українці. Вони знайдуть сили і ресурси працювати далі, розвиватися, інтегруватися у чужій країні. Проте ніколи, ніколи не забувають, хто вони і звідки, де їх коріння. А з ким ти приїхала сюди?
А, я приїхала сюди з сином та сестрою. Знаєш, як, якби не дитина, я б теж нікуди не поїхала, але ж я розумію, що, що це важливо. По-перше, це небезпечно. По-друге, ми вирішили, щоб все ж таки в нього було це відчуття життя і не було відчуття страху.
І дитинства. Угу.
І ну, ми робимо все, щоб він був українцем. Навіть зараз я продовжую цю діяльність, тобто я викладач вокалу тут, і в мене є українські групи. І ці групи, вони, для мене це принципова позиція, вони в мене безкоштовні. Ну, тобто з українськими дітьми тут я займалася безкоштовно.
Як я вже й казала, українців на Канарах за неофіційними даними близько шести тисяч. Тетяна і Настя – одні з активісток на острові. Вони займаються влаштуванням усіляких заходів для українських дітей та дорослих, але і не залишають роботу, пов'язану з Україною.
Чим ви тут займаєтесь?
Я продовжую працювати психологом, але мені прийшлося навчитися багато чому новому. Ну, якби теж така собі мотивація для розвитку онлайн, тому що я працюю більше онлайн. Я скажи,
Чим займається тут Анастасія? Ну, розкажи нам.
А в Києві я працювала корекційним психологом, також у дитячій клініці, а також займалася продажем Apple техніки з екс-чоловіком.
Угу. Так, це бізнес.
Да. А тут, коли приїхала, я намагалась, ну, якби перші півроку, я скажу так, я майже не працювала.
Да.
Я так само співпрацювала з моїми колегами з продажу техніки, всі е, бронежилети, всі класи. Також в мене були клієнти військові на консультації. А я намагалася, якби, чим, чим якби, я можу а, допомогти. У мене друга освіта – це маркетолог. Я почала робити те саме, що робила для техніки, для просування. Я контент-мейкер, ес ем емщик.
Прекрасна природа, чудові краєвиди, чисте повітря і, звісно ж, вулкан Тейде. Клімат на островах називають літо цілий рік поспіль. Здавалося, після численних ракетних обстрілів і атак шахедів це ж просто рай на землі. Однак я б була б не я, якби не спитала у місцевих українців, що їх тут не влаштовує.
Що не так на Тенеріфе?
що тривожить?
Це не Україна.
А, це не Україна.
Це не Україна. Для мене, власне, не вистачає іноді темпу. Е, тому, да, тому якби ми обрали столицю, це Санта-Крус, тут більш-менш якби якийсь двіж є, але на півдні це для мене, чесно, Крим.
Темпу. Так. Сонне царство.
<laughs> І а, що не так? Я думаю, що початкова освіта тут класна, але середня і старша школа, вони занадто релакс.
Я вже чула про це.
Це, да.
Угу.
Це для початкова дуже класно.
Такі спостереження.
У мене малий на двох мовах пише, читає, п'ять років рахує, там, ну, класно, дуже їми займаються. Я, чесно, в захваті, в нас в садочках так не роблять, бо тут школа з трьох років. А, але м, середня і старша школа – це, ну, занадто вседозволеність.
Релакс. Занадто.
Занадто вседозволеність, я б сказала.
Ясно. Що не так на Тенеріфе, Тетяна?
Ну, а, що мене турбує особисто, то це навіть десь пропаганда, я знаю про таку інформацію, да, про дуже е, надлояльність до нетрадиційної орієнтації. Надто.
Е, І сюди приїжджають такі люди, але, ну, ми знаємо, звідки ноги ростуть, ми про це не мож, мож, не обов'язково про це говорити, але це існує і, звичайно, ми повинні про це говорити з нашими дітьми. І все.
Я зараз там багато читаю різних коментарів крізь зі всіх куточків світу, де знаходяться українці, можна прочитати: ми від вас втомились. Ну що, поляки втомились від українців, німці втомились від українців.
Угу.
А що тут взагалі на Канарах?
Тут е, я не р- жодного разу не стикалася е, зі сторони іспанців або канарців до нас з якимось не таким відношенням. Але я стикалась е, зі сторони е, росіян з таким відношенням, які тут багато років.
Серйозно?
Так, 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 які тут багато років. І е, це було дуже прикро. Так, я відчуваю це по дітях. Слушай, коли діти, діти е, малюють собі е, м, е, в таборі е, український і іспанський флаг, том, канадський саме, тому що вони дуже схожі, там один колір відрізняється, так. А він каже: слухай, що ти собі тут оце малюєш? Це ж, е, ти ж не канарець, е, ти ж українець, е, навіщо ти собі це малюєш? Так? І це дуже прикро. Я кажу, питаю дитини, а він хто, що він тобі таке каже? Він каже, а він росіянин.
Чи повернуться вони колись на батьківщину? Чим довше триває війна, тим частіше лунає це питання і за кордоном, і в Україні. Я намагаюся дізнатись про плани усіх українців за кордоном, з якими особисто спілкуюсь, та чую різні відповіді.
Як ви відчуваєте, які настрої зараз у наших українців? Хто залишається, хто їде? Ті, хто їдуть, чому вони їдуть? Ті, хто залишаються, ну, яка причина, що саме їх тут втримало?
Багато, багато м, українців залишається тут через дітей, через дітей, через їх безпеку.
Залишилися в Європі, у кого немає чоловіків, мами з дітьми, тому що повертатися нема сенсу, тому що вони поки що тут здатні адаптуватися. Sorry, але це факт. А у кого немає житла, тут їм, у них є можливості, їм дають якусь допомогу для матерів з дітьми, їм надають якусь роботу, і вони можуть е, вижити.
А вже з цих відповідей стає зрозуміле одне. Неважливо, чи повернуться вони, чи ні. Головне, як на мене, це питання, чи залишаться вони українцями, де б вони не проживали.
Друзі, якщо вас зацікавив мій сюжет, будь ласка, підпишіться на канал Соня Адамська «Ми не вдома», аби не пропустити нових цікавих історій. Крім того, на каналі ви знайдете чимало корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. З вас лайк та підписка.